Не ютубер.
Молодец, молодец.
Раз.
Давид, я группа поддержки.
Робиться 10 разів.
Леш, сюда, Леша.
10-15 разів.
Леша,
2.
Молодец, умница.
Давай, давай, мій маленький,
Леша, давай побыстрее пойдем.
3.
давай.
Считай, стой.
Ніжки рівні, стопи рівні, ніжки рівні.
Считай, за сколько я секунд так раз, два, три, четыре. Хорошо.
Тут тримається за бедренну кость, за оцю частинку
Тут і маму пощупаю.
8 секунд.
долонькою, а другою долонькою підтримуємо повністю грудну клітку дитини.
Угу.
3.
Ого, молодець.
Коментуємо, що сам, для того, щоб дитина розуміла, що їй треба щось зробити самостійно.
Угу.
Тільки сам.
Давай.
4.
Молодець.
Умнічка. Так, давай, сам, сам, сам нахиляйся. Ще один раз.
Що сьогодні?
5. Наші 15 разів. Ми зробили 15 разів.
Угу.
Так само стоячи. Сам.
Сам піднімайся, Давід. Де тьотя, дивись, защита твоя прийшла.
Це для того, щоб прокачати м'язи пресу, спини і косі бокові мишці.
Де?
Це ж воно в нього болить.
Давай, давай.
Укріпити повністю весь мишечний корсет ребенка.
А воно в нього не болітиме тут це після такої хорошої нагрузки?
Як після звичайного тренування у спортзалі, крепатура може бути присутня.
Угу.
Но при регулярності всіх занять 4-5 разів на день, взагалі все має бути досить швидкими темпами. Це десь 2-2,5 тижні, 14-17 днів.
Давай. Леша, давай
Будемо стелятися.
Ось так.
Дай, Давидко, будемо стелятися.
Потім,
Будемо. Давид.
як повзем, одна ніжка, раз, два, інша ніжка, інша ніжка, два.
Ага, угу. Ручка, два, два.
Давай, ты первый, я должна.
Знову ручки переставили, знову
Ручка, ручка.
Так, будь ласка, проходь.
одна ніжка, потім інша ніжка.
Друга ніжка.
Так, і знову ручки.
Ніжка, дві ручки.
Ніжка, дві ручки, ніжка, дві ручки. Як вчимо перевертатись на бік? Сам, обов'язково кажете, що сам, за ніжку, в одну сторону 5-7 разів
Все, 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 все. Ага.
і в іншу. Знову сам. Зніми, як тримати ножки. От у нас під колінцем, тут до колінця, тут під колінцем. Поправили ручки лялі.
Так.
Сам. Тут знову, тут ладошкою під колінце, тут пальчиком притримуємо, тут пальчик, будь здоров, тут під колінцем.
Будь здоровий.
Знову говоримо сам і помагаємо йому із ручками. Ось так.
Так. Коли ми ходимо, ми з вами тримаємо ляльку або ось так, або ось так.
Угу. Угу.
Скрутіть пільонку так. Дайте мені фітнес-резинку, ось сіренька. Ось такого формату можемо пільонку або полотенце звернути таку ширину і таку саму довжину.
Угу.
І ведемо. Зараз йдемо на підлогу швиденько. І ось так потихеньку, як нас водили в дитинстві наші бабусі. Потихеньку, крок за кроком, тримаємо, тримаємо і пішли. Ніяких толокарів, ніяких інших, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, закінчили, Юлія Василівна.